1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага, ще один потрібен. Ух, блін, знову ця спина. Ох, дідько, й важкий же ж цей мішок, та скільки можна його вже носити? А, блін, та скільки може це тривати? Ця робота просто мене вбиває. Потрібно щось міняти. Пора до лікаря. Так, потрібно знайти хорошого лікаря. Так і напишу: записатися до лікаря. Ого, скільки лікарів. А кому довіряти? Анна Марія? Щось знайоме. Вона реально знає, про що говорить. Стільки позитивних відгуків. Вона не просто лікар, а ще й блогер. Пояснює все так просто і зрозуміло. Мабуть, варто записатися саме до неї. Доброго дня, можна?
Так, Ростислав, заходьте.
Доброго дня ще раз.
Добре, добре, Ростиславе. Ну що? На що жаліється молодий чоловік?
Та спина страшне болить, спазми в спині, я не можу не пошевельнутися, нічого я не можу зробити. Тому що я працюю руками, підіймаю мішки, оце все. І я надірвав, мабуть, спину. Не можу не лежати, нічого, не сісти навіть довго, я не можу. А ще ж розумієте, скоро сезон рибалочки. Хотілося б побистріше рішити вопрос з цією спиною, щоб поїхати на активний відпочинок, але я не можу. Дуже сильно все болить. Все жахливо.
Скажіть, будь ласка, Ростиславе, а ви займалися самолікуванням?
Ну, да, там мазі я мазав зігріваючі, пив таблетки, ну, проти болю. Ось і все.
Угу. Без народної медицини.
Ні, я не признаю її, тому що є же ж таблетки, які всі такі популярні, і ми всі їх п'ємо.
Ну що ж ви, Ростиславе, ви мене розчаровуєте раніше часу. У мене є вихід для вас, який допоможе вам на 100%. Олії холодного віджиму.
Тобто оці обичні олії, що то поможуть з моєю спиною, суглобами, шиєю, м'язами. Тобто я можу піти в супермаркет і також купити, і це все поможе мені.
Це не обичні олії, Ростиславе. Це олії від Craft Oil. 100% натуральність. Якість просто нереальна, а ще й смачні. Вони виігрують тим, що у них просто максимальна користь. Максимум вітамінів, Нуль шкоди.
Максимум користі, вітамінів, а де докази, що це все натурально?
А подивитися відеодоказ ви можете у нас на каналі. Ссылка буде тут.
Добре, і чим вона мені допоможе? Що в ній такого, що немає в таблетках?
Олія льону збереже ваші хрящі через високий вміст омега-3. Олія білого кунжуту збереже ваші кістки через високий вміст кальцію. В ній кальцію більше, ніж в склянці молока. А гірчична олія, вона зігріє ваші м'язи.
Тобто олія білого кунжуту і льону замінить мені звичайний йогурт в таблетках, а гірчична замінить мені мазі.
Саме так, Ростиславе, тому що ці олії 100% натурально. Я не кажу, що таблетки та мазі це погано, звісно, ні. Але олія холодного віджиму від Craft Oil зберігає в собі усі поживні вітаміни. Тому це найкращий варіант для ваших кісток, м'язів та хрящів.
Добре, це все чудово. А як її використовувати?
Використання цих олій дуже просте. Ви можете приймати їх вранці натщесерце, всього лиш по одній ложечці в день. Також можете використовувати для масажу, для розгону лімфи. Ще краще робити компреси з цими оліями. Накладаємо компрес на 30 хвилин і вуаля, болі як і не було. А ще кращий варіант – це додавати ці олійки в свої улюблені зігріваючі лікувальні креми. І ефект буде в 2 рази більше.
Окей, якщо в мене знову прихопить в спині, просто беру і використовую цю олійку.
Саме так, Ростиславе, але не забувайте про фізичну активність та мою консультацію. Виписую вам рецепт на олійки холодного віджиму від Craft Oil. Лляна олійка, щоб захистити ваші хрящі. Гірчична олійка, щоб розігріти ваші м'язи після важкого дня. А білого кунжуту для зберігання ваших кісток.
Все, дякую вам за таку гарну консультацію. Буду використовувати ці олійки. І я до вас прийду через місяць.
<laughs> Будьте здорові! А якщо ви не можете завітати до мене на консультацію, то завітайте на наш сайт Craft Oil і обирайте свою олійку для здоров'я. Будьте здорові разом з Craft Oil, бо Craft Oil – це користь в кожній краплі.